Ну що, друзі, це почалося. <laughs> Наша мрія. Привіт, Юра.
Привет.
Наш директор ферми Юра. Що робимо, Юра?
А что он? Мы тут делаем?
Почали каркас, це почалося.
Каркас. Это не каркас, это эти, как они, муралы называются.
Мурали, да?
Да.
Ну, початок каркасу. Так, будуємо, промостили. Ось така красота.
Как что? Тут будет у нас стол, балкон.
Весь фундамент побудований.
Короче,
Вже позабивали.
столбики, короче.
Ого, намертво! І так почали будувати другу сторону. Коридор. Вибудовуються двері, з'являються. Оп! Чуть не попав. <laughs> Натягнути шнурочки, будуємо стовпи. Ага. Ну що, наш дах добудували до кінця вже коридор, ту стіну. І он який красивий дах.